Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу чутка про Ісуса дійшла до вух тетрарха Ірода, і він сказав своїм слугам: «Це Йоан Хреститель. Він воскрес із мертвих, і тому чудодійна сила діє в ньому». Оскільки Ірод, схопивши Йоанна, зв'язав його і посил до в'язниці через Іродіяду, дружину свого брата Филипа. Бо Йоанн говорив йому: «Не дозволено тобі її мати». І Ірод хотів вбити його, та боявся народу, тому що Йоанна вважали пророком. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала серед гостей. І так сподобалося Іродові, що він з клятвою пообіцяв їй дати те, чого тільки не попросить. Вона ж, намовлена своєю матір'ю, сказала: «Дай мені тут на підносі голову Йоанна Хрестителя». Цар засмутився, але через клятву і тих, які сиділи, наказав дати. Тож послав стяти голову Йоаннові у в'язниці. Голову принесли на підносі та подали дівчині, а вона віднесла своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло, поховали його та пішли і сповістили Ісуса. Слово Господнє. Це, на мою думку, дуже, дуже вдалий коментар в журналі «Слово між, між нами» до цього Євангелія. І звертаю увагу на останнє речення. Знаєте, як і в історії Давида, коли, ну, такі, іде, іде історія з Батшебою, і ніби все Давид вже зробив так, щоб приховати свій гріх. А в кінці одне речення. Поступок Давида не подобався Богу. І це змінює все. І сьогодні, я таке слово в самому кінці цього читання. Прийшли його учні, взяли тіло, поховали його та пішли і сповістили Ісуса. Сум учнів не завершується на похованні. Вони йдуть з цим до Ісуса. І це знак для нас всіх сьогодні. Бо кожного з нас торкається сум, жалоба. І або знайомі, друзі, часом, на жаль, рідні, які загинули на цій війні. І це важко. Тут не, не вдасться сказати, не переживай, все добре. Не, не добре.
І з цим треба йти до Ісуса. Бо часом біль великий, і ми неспроможні самі його знести. І також Марія, наша Богородиця, наша Небесна Мати, вона є та, котра з нами розділяє цей біль. Біль втрати, біль з приводу того, що руйнується життя, біль з приводу тих, того, що є люди, які, яких не нищить гріх. І Марія, коли об'являється раз за разом, тож вона сумує, вона плаче. І бачимо саму Богородицю в Ла Салет, в Лурді, в Фатімі, в Меджугор'ї, в інших місцях. І дяка Богові, що Марія йде дорогою разом з нами. Що до неї також можемо приходити, і вона розділяє з нами наші скорботи. Тому сьогодні закликаємо її за заступництво в усіх наших справах, щоб допомогла нам добре і гідно пройти цей шлях випробувань, який перед нами.